На кременчуцькі дитячі садочки чекає реорганізація. Що з цього приводу думають кременчуцькі батьки, ми запитували на вулицях міста. Добрий день. А скажіть, будь ласка, чи ходять ваші діти у садочок?
Так.
А в який садочок ходять?
шістдесятий.
Це в центрі.
Е, на першому занасипі.
А як давно він відкрився? Як давно діти відвідують?
Я не знаю, ми пішли з осени. Діти, мабуть, ходили з влітку ще туди.
Зараз є така інформація, що будуть ущільнювати садочки і частину з них закриють. Що
Я дуже рада. В переносному сенсі. Не знаю, мені дуже складно, бо ну, він у мене маленький, дитину я сама навчаю вдома, тому то буде дуже складно мені.
якщо раптом стане питання про закриття садочків, це для вас буде складно.
Ну, звичайно.
Ну, тобто ті, мабуть, що відкриті, їх не закриють, ті, що закриті, дітей переведуть в відкриті.
Ми і так перейшли з іншого садочка, бо мені треба було віддати, бо дитина моя з поломаною спиною.
Я зрозуміла. А з якого садочку ви, ви прийшли? Ви були в якому?
двадцять четвертий на третьому занасипі його не дозволили відкрити, бо не було укриття. Казали, що зроблять, але ніхто так нічого і не зробив. І тому прийшлось переводити.
Чи ходить ваша дитина у садочок? Чи відвідує?
Ні.
А чому? Е,
Ну, я не знаю, чи можу я сказати, ну скажу. Дивіться, е, у нас в садочку нема бомбосховища. І я вважаю, що мер міг би організувати суботник, персонально піти в цей садочок і зробити. Ну, добре, що в мене є можливість, е, щоб вона була вдома з дружиною. А якщо б не було, а скільки таких людей?
приватний не відвідувала дитина.
Приватний, вона сходила, але, в, по-перше, географічне розположення цього садика не зовсім зручне, це перше. Друге, персонал цього приватного садика, ну, не може встигнути, дуже багато дітей хочуть. І я вважаю, от чесно, взяти заступників мерії всіх, організувати в мерії свій садочок і туди привести всіх дітей. Тоді, можливо, питання з бомбосховищем вирішиться швидше.
А в якому садочку на черзі?
А, ну, не на черзі, ми вже були в цьому.
Ага.
Це садочок біля п'ятої школи.
Відвідували.
А перспектива взагалі якась є, що вам говорять в садочку?
Говорять, надія завжди є, ніколи не вмирає. Надія, що ми підемо. Зараз закінчили, зараз, синочок, зараз закінчили третє бомбосховище в п'ятій школі, то я маю надію, що може почнуть робити і в садочку.
У садочок ходить малеча?
Це малеча якраз із садочка. Це приватний садочок, ми просто на прогулянки. Да, я педагог.
А, я зрозуміла. Багато дітей у вас в садочку приватного?
Ну, у нас різні, різний вік, і маленький, і шкільний вік, і вже середній вік, і старший, старший шкільний вік, різні.
Скажіть, будь ласка, зачинені державні садочки у великій кількості. Чи впливає це якось на роботу приватних садочків?
Ви знаєте, кожен вибирає те, що йому краще. Комусь комфортніше бути в приватному садочку, комусь приватні, комфортніше бути в державному садочку. Ну, у нас як були наші клієнти, яким у нас зручно, комфортно, цікаво, вони й залишаються.
А програма схожа з державним садочком?
Ну, от. Ми, ми беремо за основу програму державного садочка, але коректуємо її в залежності від потреб, да, діток, в залежності від умінь, в залежності від побажань батьків. От.
Двоє діток – це група, група зараз.
Ні, це сьогодні просто з, з ними я гуляю, інші дітки на заняттях зараз. Це у нас така невеличка прогулянка, ми ходили у Роксолану, брали собі прикраси, будемо творчістю зараз займатися.
Це він повного дня садочок.
Ні, ми до обіду, до обіду. А потім приходять уже дітки шкільного віку, щоб працювати над програмою шкільною, кому ще треба підтягнути, удосконалити.
Як вас звати?
А в державний е, зареєстровані, але не ходимо. Через те, що нема бомбосховища, ми в двадцять п'ятий садочок зареєстровані.
Скажіть, будь ласка, як впливає взагалі такий факт, що немає змоги ходити в садочок, на ваше життя?
Ну, не можу реалізовувати всі свої плани, тому, звісно, впливає. Обмежую себе в хобі.
З роботою, з усім.
Ні, робота – це все норм, у мене дистанційна робота, тому я коли була в декреті, я працювала і працюю, це, це все нормально. Це я вам поєдную.
А, а все решта?
А хобі, там, де мені треба на-, сходити на йогу, я не можу піти, наприклад. Тобто це в цьому в мене обмеження.
А чи не складно працювати з дому з дитиною?
Ні, не складно.
Зможете поє-, можете поєднувати, адаптувалися.
Можу поєднати, да, адаптувалася, да.
Е, а є перспектива відкриття вашого садочку? Що вам говорять?
Він відкритий, він працює.
Держ...
двадцять п'ятий державний садочок відкритий, але просто бомбосховище не знаходиться не, не безпосередньо в цьому садочку.
Дякую.
І мене не влаштовує те, що діти там не сплять. Тривога, і вони сидять в бомбосховищі, а не сплять. Тому... А в приватних садочках, там, де е, підвальне приміщення, вони мають змогу спати. Але, на жаль, все, всі місця зайняті.
То ви чекаєте.
Ми чекаємо, да.
А яка вартість садочка приватного з бомбосховищем і ліжками в бомбосховищах?
Е, ну, точно не можу сказати суму, так приблизно, наскільки я узнавала, то це без їжі шість тисяч гривень було.
І плюс ще буде там якийсь відсоток зниження.
У нас, і- у нас, е, да, да, ще рік.
А що взагалі думаєте про садочки? Тому що зараз на них чекає реорганізація і зменшать їх кількість. Ті садочки, які без бомбосховищ, вони е, поки що на деякий час зачиняться, е, тобто реорганізують садочки державні. Чи потрібно це, на вашу думку?
Ну, мені здається, що треба більш е, думати в іншу сторону, робити бомбосховище в садочках, а не закривати їх. Тому що багато сім'їв не можуть собі дозволити ходити в приватні, тому вони і на роботу не зможуть ходити, якщо не будуть працювати державні. Треба просто більш е, розширяти можливості державних.
Доброго дня. Е, Скажіть, будь ласка, чи ходить ваша дитина в приватний чи державний садочок?
Нікуди не ходить, два роки тільки.
Ага, а на черзі стоїте?
Стоїмо.
А в яких садочок?
тридцять п'ятий, але ж він не працює, напевно, зараз.
Там бомбосховище.
Навірно, нема.
А скажіть, будь ласка, зараз на садочки чекає реорганізація, деякі закриють, ті, які без бомбосховищ.
Да, читала.
Е, Що ви думаєте з цього приводу?
Можна я не буду висловлювати цю думку з приводу нашого пана мера? М?
Е, Тобто, ну, не, не на, не на користь.
Ну, ну взагалі ні. Виділяються кошти взагалі непонятно куди, а на те, що потрібно, то думаю, що недоречно.
Е, Як впливає взагалі, от, наприклад, е, ви, вам потрібно вже віддати дитину в садочок, можливо, якось працювати, можливо, якось е, планувати свій час. А якщо ви не зможете цього робити,
Та ну зараз я працюю, дитину залишаю на бабусь, ну а як по-іншому? Не знаю.
це впливає на ваше життя?
Звичайно. Якби так, якби з двох років брали до садочка, то вже б, звичайно, що віддала, хоча б на півдня, і то було б зручніше.
А скажіть, будь ласка, е, зараз планується ущільнення садочків, деякі закриють, е, діток зведуть там е, на е, район, буде, наприклад, один працюючий садочок, решта, де нема бомбосховищ, позакривають.
М. Мгм.
Е, На вашу думку, це зараз на часі чи, чи ні? Що думаєте з цього приводу?
На, на мою думку, на часі було за два роки зробити щось, бо хочуть, щоб жінки е, йшли працювати, а при цьому нічого не готово до цього. Ну, поэтому я не знаю, <laughs> що вам відповісти саме на ваше питання, що буде краще. Краще, щоб діти були в безпеці і ш- і пішли в садок.
А зараз планується ущільнення державних. Чи ходили ви дер- в державний садочок?
Ні, ніколи не ходили. На, ну, нам вже не актуально, бо ми вже наступного року йдемо до школи, тому ми вже доходимо у свій.
А, а що, а що ви думаєте про ущільнення садочків? Зараз деякі закриють, е, ті, що з бомбосховищами, залишать, ну і дітей е, трішки переформатують.
Ну, я думаю, що це дуже погана тенденція, куди їх ущільнювати, коли дітей там вже і так достатньо багато в групах. Тому думаю, що це не найкраще рішення.
А скажіть, будь ласка, п- е, практика приватного садочку, е, бомбосховище, сон, е,
Ми ходимо тільки півдня без сну. Тому
і він е, типу півдня, він на, на повний день не працює.
м, е, там є заняття в другій половині дня, але ми ходимо тільки першу половину дня, підготу- готуємось до школи.